Тебе немає, й нема мені спокою, тебе немає, і навкруги пітьма. Тебе немає, війна забрала із собою, у тій війні не вийшов з бою ти. Був бій на житнім полі, де жито колосилося колись, а ще недавно там росли тополі, і маки ніжно-ніжно там цвіли, і щебетали птахи в вишині. Тоді був рай, життя там розквітало. Тепер там пекло, і почався бій, і жито полягло, червоні маки, і трави припали до землі, і сонце згасло. Завив вітер, як душа нещасна. Страшних снарядів дзвін вже розриває тишу, і запах гару тримається у нім. Людський подих смерті вже, вже підходить ближче і стелить чорний, чорний біль. Бійці ідуть вперед, міцні і непохитні, ідуть до перемоги в нерівнім тім бою. Горить земля вже під ногами, і стогне поле, бо воно йому болить. І бачило те поле, як летіли бомби, ракети, був спалах і вирок для людей. І впав боєць під опалені тополі, що зеленіли там колись, він спить і вже ніколи не проснеться, ніколи мамі і коханій не всміхнеться, і вже не заговорить, не прийде в дім, не обійме дітей. Уже беззвучний він. Над ним плаче небо і земля, вітри і маки, що залиті кров'ю. Від нас у вічність він піде у небуття, земля його обійме, як дитя.
Героя у дерев'яній труні, простій і не тісній, везуть додому в машині військовій. Стеляють люди вже йому дорогу квітами, і сльози падають на квіти ті, бо не побачить він весни світанків ясних і не відчує родинного тепла. За ним лиш тиша, тиша мовчазна. Побігла мати назустріч сину по дорозі, розклала руки у тривозі, упала. Встала, плаче, знов біжить, а її син в труні вже мертвий лежить. Плаче батько біля труни, жінка ридає, діти кричать, душу розриває. Прапори припустили, героя несуть в останню дорогу, в останню путь, остання дорога його на землі, остання дорога й навіки в землі. І мати схилилась над сином в журбі, тебе не побачити ніколи мені. І залпи лунали, і плакали люди, сльози лились, і стали ті сльози рікою сліз. Тебе вже немає, і біль розриває, тебе вже немає, і вічна пітьма.